Так, і поіменно одразу, щоб перевірили. Так, сімнадцять. Поіменно хтось не зареєструвався.
Ольга Василівна Костина.
І Сергій Григорович. Так, ще раз. Ще раз по реєстрації, прошу. Так, вже все. Питань немає. Тому, так. Е, е, відповідно до закону України про місцеве самоврядування можемо розпочинати роботу засідання виконавчого комітету. Шановні, в мене є питання, чи є запитання, зауваження до початку роботи, до порядку денного? Початку роботи, початку роботи. Немає. Ставлю на голосування питання про початок роботи засідання виконавчого комітету. У мене сьогодні і сесія, і виконком тут. Депутати, виконком. Так, рішення прийнято. Так, шановні, у нас на руках порядок денний, який складається з тридцяти трьох питань. Доповнення, зауваження, пропозиції. Так, бачу. Так, Олійник Анна Олександрівна, включіть, будь ласка, мікрофон. Так.
Шановні колеги, є необхідність внести до порядку денного два проекти рішення про організацію поховання загиблих військовослужбовців Бондаренка Олександра Юрійовича і Скибіцького Григорія Івановича поставити відповідно першим та другим, доповідає міський голова Геннадій Дикий.
Так. Катерина Сергіївна Возненко, включіть мікрофон.
Шановні члени виконавчого комітету, прошу додати до порядку денного питання про припинення дії договорів про патронат над дітьми та вибуття малолітніх дітей із сім'ї патронатного вихователя і поставити його після тридцять другого, доповідає Марина Гончарук.
І поставити його після тридцять другого. Так. Зрозуміло, Морський Василь, прошу. Морський, включіть мікрофон. Працює.
Шановні колеги, прошу додати до порядку денного питання про визначення переліку обсягів закупівель товарів і поставити його останнє в закрите. Військові.
Угу. Це стосується допомоги військовослужбовцям.
Так, військові.
Зрозуміло. Так, ще є питання, зауваження, пропозиції? Тоді чотири додаткових питання, які щойно були озвучені, керуючий справами і заступником міського голови. В цілому ставлю на голосування з чотирма питаннями додатковими.
Рішення прийнято. Шановні члени виконкому, шановні присутні. З метою увіковічнення пам'яті, забезпечення вшанування та гідного поховання військовослужбовця Збройних сил України організувати поховання за рахунок коштів, передбачених програмою підтримки захисників і захисниць України Бондаренка Олександра Юрійовича, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, розвідник-навідник першого розвідувального відділення, першого розвідувального взводу, розвідувальної роти частини А нуль два двадцять чотири, який загинув двадцять п'ятого лютого двадцять четвертого року під час виконання бойових завдань в районі села Новомихайлівка Покровського району Донецької області. Проживав за адресою вулиця Левада, одинадцять, село Сидори. За бажанням родини поховання відбудеться на Алеї Слави, кладовище Сухий Яр по вулиці Сухоярській в місті Біла Церква. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. З метою увіковічнення пам'яті, забезпечення вшанування та гідного поховання військовослужбовця Збройних сил України організувати поховання за рахунок коштів, передбачених програмою підтримки захисників і захисниць України Скібіцького Григорія Івановича, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, командира відділення стрілецького відділення стрілецької роти військової частини А сімдесят два дев'яносто вісім, який загинув десятого березня двадцять четвертого року на околицях міста Бахмут Бахмутського району Донецької області. Проживав за адресою вулиця Шкільна, вісім, селище Терезине. За бажанням родини поховання відбудеться на території кладовища селища Терезине. Шановні присутні, я прошу вшанувати хвилиною мовчання наших воїнів. Дякую. Ставлю на голосування.
Рішення прийнято. Так, наступне. Про встановлення тарифу на виробництво теплової енергії, е, яка виробляється на установках з використанням альтернативних джерел енергії ТОВ «Лігрет Енерго Київ» для потреб установ організацій, що фінансуються з державного чи місцевого бюджету. Доповідає в нас Василь Морський, заступник міського голови.
Шановні колеги, ТОВ «Лігрет Енерго Київ» звернулося з тим, щоб ми переглянули тариф в зв'язку з тим, що середньозважений змінився від двадцять п'ятого грудня двадцять третього року. Тобто ми встановлюємо дев'яносто відсотків відповідно до законодавства від середньозваженого по Київській області. Даний, дане підприємство надає послуги на, по, за адресою провулок Рокитнянський, два для Київського обласного онкологічного диспансеру.
Угу. Ясно. Так, е, який знаходиться в зоні багатоповерхової забудови.
Так точно.
Так, в центрі міста. Так. Ставлю на голосування. Рішення не прийнято. Наступне. Про визначення таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Прошу. Морський Василь, включіть мікрофон.
Шановні колеги, є потреба скасувати дане рішення, так як воно втратило чинність і немає потреби в подальшому його використовувати як регуляторний акт.
Так.
Прошу підтримати.
Запитання. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Так. Наступне. Про затвердження складу комісії по визначенню місця розташування контейнерних майданчиків в районах забудови, що склалася на території Білоцерківської міської територіальної громади. Доповідає Анатолій Кравець, заступник міського голови. Прошу.
Даним проектом рішення пропонується затвердити склад комісії по визначенню місць розташування контейнерних майданчиків для контейнерів для поводження з побутовими відходами. Е, Уточнюється просто склад комісії.
Ясно. При визначенні, ми вже говорили, при визначенні е, місць розташування контейнерних майданчиків у сільських населених пунктах староста, відповідно, приймає роботу, е, тобто приймає участь у роботі цієї комісії.
Так, є в кінці тут староста.
Ставлю на голосування.
Так, рішення прийнято. Наступне. Про демонтаж самовільно встановленого металевого гаража, розташованого на прибудинковій території будинку двадцять шість по вулиці Миколи Леонтовича, місто Біла Церква.
Даним рішенням пропонується демонтувати самі- самовільно встановлений металевий гараж за адресою Миколи Леонтовича, двадцять шість. Відповідно, за зверненням громадян, мешканців е, даного будинку, інспекцію з благоустрою проведено обстеження, складений відповідний акт. Власник даного гаража невідомий, тому діємо по процедурі, надаємо певний час для самовільного з попередженням, потім демонтуємо.
Ясно.
Прошу підтримати.
Є запитання? Ставлю на голосування. Так, рішення прийнято. Так, наступне про затвердження складу комітету з реалізації національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні на території Білоцерківської міської територіальної громади. Доповідає виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Вікторія Пархоменко.
Доброго дня, шановні присутні. Даний проект рішення передбачає до вже існуючого складу доповнити даний комітет заступником міського голови Кравцем Анатолієм Васильовичем та уточнення посади Ковтуна Віталія Олександровича.
Так, запитання?
Прошу підтримати.
Ні, ну можна, да. От, я це сьогодні, ми вже казали, це, скажімо так, набуває більш серйозного значення, тому
Четвертий пункт.
Т В О.
Т В О, так.
це, це не по, це наперед просто написали, да. Ставлю на голосування. Да. Так, рішення прийнято.
Наступне. Про розгляд заяви товариства з обмеженою відповідальністю City Hotels Management щодо надання дозволу на розроблення об'єкта зовнішньої реклами. Вулиця Ярослава Мудрого, чотирнадцять, місто Біла Церква, Київської області.
Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл до першого червня дві тисячі двадцять шостого року до моменту діючого договору оренди приміщення терміном, визначений в договорі, площею п'ять цілих тридцять три сотих.
Угу.
Це торгова марка «Бохліб».
Угу.
Вони займаються продажем кави і хлібу.
У нас паспорт вулиці Ярослава Мудрого у нас не затверджений, да?
Немає. Немає.
На жаль. Ясно. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне. Про присвоєння адреси об'єкту будівництва індивідуального житлового будинку, що розташований на земельній ділянці за кадастровим номером, останні цифри нуль два шістдесят п'ять, за заявою громадянина Осипчук.
Даним проектом рішення пропонується присвоїти адресу номер сорок п'ять, вулиця Максима Залізняка, місто Біла Церква Київської області. Прошу підтримати.
Так, зауважень немає?
Ні, вони на етапі повідомлення про початок будівельних робіт подали заяву дану.
Добре, ставлю на голосування. Рішення прийнято. Дякую. Так, наступне. Про організацію харчування здобувачів освіти перших-четвертих класів окремих закладів загальної середньої освіти комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади. Доповідає Юрій Петрик, начальник управління освіти і науки Білоцерківської міської ради. Прошу.
В закладах освіти нашої територіальної громади для учнів перших-четвертих класів організовано харчування з розрахунку п'ятдесят гривнів в день. Але продовольча програма О О Н хоче допомогти нашим дітям і організувати поліпшене харчування. Для цього вона вибрала окремі заклади освіти нашої територіальної громади з великою кількістю учнів. І от сьогодні пропонується, перш за все, погодити організацію харчування саме в цих закладах освіти за продовольчою програмою, визначити середню вартість харчування шістдесят чотири гривні десять копійок. Для, для цих закладів освіти погодити дворазове харчування, ну і відповідні завдання ставиться як відділу закупівель продуктів, керівникам закладів освіти, також і управлінню освіти. Прошу підтримати цей проект рішення.
Тобто це зараз ми приймаємо до кінця навчального року, так?
До кінця навчального року.
Ну, як вам сказати, якщо, наприклад, діти в нас, ті, що пільгові категорії, харчуються безкоштовно і міська рада компенсує п'ятдесят гривнів, то програма ПРООН дофінансовує на поліпшену. Якщо, наприклад, учні харчуються за кошти батьків, але з розрахунку також п'ятдесят гривнів, то і їм програма компенсовує додаткові кошти.
Так. Ще запитання. Ставлю на голосування. Руслан Костюченко. Як раніше ж трохи руку піднімай. Те. Рішення прийнято. Ще питання готові задавати, Руслан? Включіть мікрофон.
Доброго дня, колеги. Юрій Федорович, а підкажіть, будь ласка, ви сказали дворазове харчування. Як воно відбувається, якщо, наскільки я знаю, там скоротили кількість перерв чи, ну,
Ну, я не знаю, звідки ви чули таке, не кількість перерв, не їхню тривалість ніхто не скорочував, тому що є санітарний регламент, яким керуються заклади освіти, де визначено тривалість уроку і тривалість перерви.
ой, не кількість, а час, час, час перерв.
Тому цього ніхто допустити точно не може. Ну і харчування буде відбуватися після першої перерви сніданок і після четвертої, після першого року сніданок, після третього або четвертого року обід.
Дякую.
Залежно від закладу освіти.
Так, наступне про проводження змагань з волейболу в комунальному... А, закриті, я перепрошую, да.